НАТО тренується відбивати атаки безпілотників. 19 країн Альянсу зараз проводять спільні навчання, на яких тестують протидію дронам. Вперше до них долучилася і Україна. Її досвід в основі багатьох випробувань. Виходячи із нього, українська команда у Нідерландах зараз і вчить партнерів, і вчиться сучасних технологій сама. А найактуальніші ЗСУ тестуватимуть на фронті. На навчаннях побувала і кореспондентка Радіо Свобода в ЄС Зоряна Степаненко.
Сотні різних апаратів на різній висоті і швидкості, та всі несуть загрозу.
What's happening in Ukraine between
Те, що відбувається в Україні між її силами та російськими, це як наче гра в кішки-мишки. Прогрес у гонці, удар, контрудар вимірюється днями. Тож технологіям потрібно наполегливо працювати, щоб не відставати.
У конфліктах 21-го століття, вважається, переможуть не глибші окопи чи більше залізяччя, а винахідливість. І Україна, і Росія нарощують виробництво дронів. Це дешевий спосіб нищити арсенали, енергетичну інфраструктуру. Україна б'є й по російському флоту. Її партнери уважно стежать за битвою дронів і тестують способи їх знешкодити. Усі сценарії для цих навчань взяті із реальних бойових умов за тисячі кілометрів звідси. Союзники вперше разом із командою з України навчаються давати відсіч безпілотникам противника, як ударним, так і розвідувальним. І це постійні перегони, чиї інновації попереду – Росії чи НАТО. Зусилля об'єднують 19 членів НАТО і 3 країни-партнери. Їхні делегати, а їх близько 450, обмінюються розробками на військовій базі Депіл у Нідерландах. Саймон з Британії презентує Радіо Свобода свою.
We have a system that is a cyber system that will passively detect, track and identify a drone and a pilot location.
Наша кіберсистема пасивно виявляє, відстежує та ідентифікує місцезнаходження дрона та пілота в режимі реального часу.
So what we're going to do is allow soldiers to carry on using communications equipment, carry on using other sensor equipment, because we're not interfering with that.
Те, що ми робимо, не завадить солдатам далі використовувати обладнання зв'язку чи інші сенсори. Ми ламаємо завдяки кібертехніці речі в небі, а не банківські рахунки.
We're using cyber techniques.
Чим більше в небі дронів і чим швидше летять, тим важче знешкоджувати. Ці виклики в імпровізованому операційному центрі в наметі і намагаються долати розробники, і одразу ж тестують на полігоні, чи вдається. Важлива не лише ефективність окремих систем, а й сумісність.
Here we want to make sure that these systems that were developed by industry from various nations, they work the same language.
Хочемо переконатися, що системи, які були розроблені промисловістю різних країн, говорять однією мовою.
And in this sense, NATO has developed or is about to develop a common standard, which is a sapient.
І в цьому сенсі НАТО збирається розробити спільний розумний стандарт.
And then we were
Атакувати, кажуть, завжди дешевше, ніж відбиватися, але водночас тут намагаються зробити оборону доступнішою в плані вартості. Команда з України тут і навчає, і навчається, ділиться з партнерами своїм досвідом і визначає, які їхні інновації невдовзі покажуть себе на фронті, в реальних, не тестових бойових умовах.
Я бачив дуже багато зацікавлення якраз від західних компаній протестувати їх рішення. І для нас це теж абсолютно прийнятно. І це, я вважаю, він-він історія. Ми маємо не тільки просити партнерів про допомогу, ми маємо чимось допомагати.
Український девелопер каже, що цікавить насамперед виявлення безпілотників. Їх можуть не помічати сучасні системи, та шкода значна, як від розвідувальних дронів, що знаходять військових, так і ударних, що нищать критичну інфраструктуру чи житлові будинки. Із Нідерландів Зоряна Степаненко, Марек Гайдук, Радіо Свобода. Спеціально для ТСН 1+1. Марафон.